Із аніматорами та запальними танцями для дітей перед початком шкільного року благодійний фонд «Карітас Полтава» зробив справжнє свято. Його влаштували у Полтаві в рамках щорічної акції «Шкільний портфелик». Акція «Шкільний портфелик» є всеукраїнською і проходить в усіх містах напередодні першого вересня, каже координаторка проєкту «Діти і війна» благодійного фонду «Карітас Полтава» Тетяна Прядко.
Цього року є певна особливість, тому що останні роки рік на теренах Полтави вже сотні діток отримали освітні послуги від нас.
Та цього року правила самої акції трохи змінили.
Останні роки категорією бенефіціарів являлися більше дітки вимушено переселених осіб, з числа вимушено переселених осіб. Цього року це місцеві дітки виключно сімей складних життєвих обставин або дітки під опікою міста Полтави, Полтавської громади.
Долучалися до збору полтавці різним чином, говорить Тетяна Прядко. Хтось донатив, а хтось приносив канцелярію до офісу «Карітасу».
Цей збір тривав достатньо е, повільно, скажімо так, тому що е, ми розуміємо, як благодійний фонд, що зараз багато викликів перед нашою державою, і кожний свідомий громадянин, він донатить на З С У, на допомогу нашим воїнам. Тому Карітас Полтава вкладали також свої кошти працівників, щоб ця акція таки відбулася і в цьому році.
В рамках акції «Шкільний портфелик» дітям подарували пакунки з максимальним набором шкільного приладдя. Серед тих, хто отримав цей набір, мама двох школярів Юлія Тараненко.
Двоє діток у мене, е, одинадцять і дванадцять. В пакунку все те, що необхідно для школи. Ножниці, олівці, ручки, е, зошити, е, що там, лінійка, пластилін.
Прийшла з трьома онуками на свято і полтавка Тетяна Рубан. Переконує, нічого з того, що поклали до пакунку, не буде зайвим у навчальному процесі.
Подарунок, канцтовари, ш- тетради там, ручки, ну, всякое вот это для краски. Ну, непогано, воно все пригодится в школу. Ми дуже довольні. Да, і дуже вдячні. Я перший раз тут, довольно-таки неплохо. Молодцы девочки.
Усього пакунки в рамках акції «Шкільний портфелик» отримали п'ятдесят дітей.